Мені снився сон і тривав аж до ранку, що я одягнула свою вишиванку. Проходжуся площею, поруч Хрещатик, усюди спокійно, вціліли всі хати. Аж раптом ось музика наша і танці, і всі в вишиванках танцюють Луганську, і вишиті стелять усі скатертини. З Донецька до Львова, від Сумів до Криму. Усі дочекалися вдома на тата. І хлопців своїх дочекались дівчата. Але щоб ми одягнули вишиванки, десятки і тисяч стали під танки. І з вишитим серцем не зносили руки. І жодного з них ми не можемо забути. Від неї тікає лихо, і сили її не стерти. Сон закінчився. Це те, що дає силу жити і не дає померти. Слава Україні!